Слава Україні! Сьогодні в нас іде Х2 на сині уламки і також Х15 на деяких героїв. І перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, ну і погнали. Значить що, для початку, хто в нас сьогодні є на Іксі? Покращений призов. Венналісія тюремниця. Як на мене, дуже крутий герой. Оцінки, в принципі, в неї також дуже класні. Я би собі не відмовився її на аккаунт. Ротос бентежний, до сих пір актуальний, до сих пір може вдарити і непогано вдарити. Ну, правда, не такий, який він був на самому початку, ну, але все рівно дуже крутий герой. Морріган. Непогана героїня, непогана героїня, можна десь використовувати її. Я її використовую зазвичай. Де я її використовую, де вона у нас є? На босі в проклятому місці, якщо можна, за рахунок її ось цього штрафу лікування. Дуже класно заходить, дуже швидко вбивається і по всьому. Далі, Кая і Тіміт. Кая норм, Тіміт. Ну, Тіміт дурник. <laughs> Яка назва, такий герой. Як на мене, нічого цікавого. Далі в нас епіки. Вгод, Страхолюд, Магнар. Всі, в принципі, топові епіки. Магнар — це трунда на мінімалках, пробиває дуже боляче від здоров'я власного. Страхолюд. Є цікаві пачки з титом через Страхолюда. Страхолюд також може роздути щити. Непогано. Ну і Вогод це колись взагалі був супер топ. Ну, зараз трошки втрачають епіки свою потужність, але все рівно епік топовий. Значить, в нас з темних уламків. Почнемо з не дуже героя. <laughs> Констянтин. Нічого цікавого. Як на мене, я його маю, я його навіть не прокачав, ну нема куди його застосовувати. Сифі до сих пір супер топ. До сих пір це супер зірочка. Хто має, той мене розуміє. Гаспар новий герой. Дуже цікавий. Я би собі навіть дуже хотів його на аккаунт. З епіків. Мадам Серіс. Все залежить від вашого рівня аккаунта. Колись це було просто неперевершений герой. Ну, з появою міфічних і з тим, як нас додають багато нових героїв, вона трошки втратила свою актуальність, але все рівно рахується з серед епіків, це топ-епік. Вінценосна аналогічна ситуація. Колись це просто вона і Синешка були в блендерах, коли ще не до появи кам'яної шкіри, вони просто виносили вашу пачку на арені без жодних проблем. Ну і що? І все. І поїхали. Першим буде мій твін. Кругом бігом 52 уламочки. Значить. Ну та, в мене в Ротос в мене є. В Ротос є, а решта то таке. Ну, Морріган нема, ну але я думаю, можна обійтися. Цей герой мені буде набагато цікавіший. Добре, починаємо ми з рарок. Рарки. Ну, сподіваюся, що легендарний герой буде. Далі продовжую збирати свої сакрали, бо все-таки ходять слухи, що можна буде отримати Леонардо. Ну, побачимо. Арахніт накладає штрафи. Шанс невеликий, але накладає. Тому на старті він вам, в принципі, зайде. Ну і 5 ходів відновлення. Ну, таке собі. Таке собі. Ну, але на старті використовувати можна. Ендалія — це частинка на Мікаге, якщо я не помиляюся. Але мене цікавлять насправді легенди. Не цікавлять епіки. Принцесу можна використати один з анкілів. От Магнар спрацював, Ікс, Ромеро ні, лікар топ-рарка, володарка душ можна використати на злиття. Добре, сьогодні би ще легендарних героїв натягати. Сіс, нічого цікавого, як на мене. Кадавр. От кадавр цікавий, можна закрити ним одну, а може навіть і дві, вроді дві. З потаємних кімнат в темній вежі. Сам закриває в важкому режимі, тому якщо у вас є там проблеми, можете використовувати. Ще один кадавр, клас Тайрел, колись був актуальний, вже, але вже пройшли ті часи, брали колись на кланбоса його. Кондотьєр, як на мене, корм. І вроді би остання десятка. І що в нас тут? Що в нас тут? Ну, легенда, легенда. На жаль, на жаль, без легенди. Сталевий череп, ну, колись можна було ставити десь на крипту, але зараз не цікаво. Круторіг — це в нас є пачки через Круторога на Сьогуна, якщо у вас є проблеми. Ну і Крижана Банші колись брали на кланбоса, але ті часи вже пройшли, вже дуже багато інакших цікавіших героїв. На жаль, без легенди, так буває. Добре, йдемо далі. Наступний у нас Віталій. Віталія, знову ж таки, новачковський аккаунт. І <laughs> все ж таки дуже погана ситуація з героями поки що. Сподіваюся, що щось сьогодні зміниться. З побажань Ротос і Вогот.
Окей. Окей, була така вказівка, добре. Погнали. Надіємося на першу легенду, бо поки що тільки Мікеланджело. Тому є, ну, це максимум крипта і рарки. І суто рарки. Ну, це не цікаво. Так не цікаво, не знаю. Не знаю, не дуже везе на легендарних героїв. Тортура, корм. Люція аналогічно. Лісоруб, по-моєму, його можна використати на злиття. А що ж так не везе? Ну, не везе з легендами, поки що я бачу, що не везе взагалі. Так, хто це у нас? Джорг. От з Джоргом вітаю, до речі. Це воскрешалка, і він не гірше, ніж ще один епік. На жаль, це Хоуп. Але у Джорга можна і на арену використовувати на старті, якраз тут він і дуже пригодиться. Ну і тако би на завершення легенду дістати було би взагалі непогано. На жаль. На жаль, це войовниця, хоча войовниця класна рарка, але її можна вибити з кампанії. А що в нас по злиті? От. Ага, їх є багато. Сумно. Просто, просто сумно. Поки далі в нас без легендарних. Але сюди Джорг зайде непогано, тому що це воскрешалка, а воскрешалки поки що я не бачу жодної. Тому, в принципі, непогано. Шкода, насправді, що без легенд, але нічого не зробиш. Дякую, Віталію, не розчаровуйся, ти наблизився до легенди ближче, і ми йдемо далі. Тепер черга Андрія, теж аккаунт <laughs> невисокого рівня. І от, до речі, для порівняння. Просто для порівняння, щоб можна було щось зрозуміти. По легендах. Не беремо, для прикладу, Ніндзю, ні Ронду, яких роздавали на халяву, і не беремо Юдекса, якого також віддавали. Ліліту, ага, Лемінісі теж роздавали. Її теж... Ага, <laughs> тут всіх давали безкоштовно, але все рівно різниця колосальна. Просто в легендах. Одна Ліліту все рішає. <laughs> Ну, подивимося. До речі, а що Ліліту? Невеличка підказка. Оце тут має бути швидкість. Просто постав на швидкість, і це вже буде набагато цікавіше. Щось 5-6 зірок. 6 зірок поставиш, буде плюс 45.
Тому зміни це трошки погано одіто. Всюди також потрібна швидкість. Рука ні. В принципі, все погано. Шукай швидкість. В додаткових параметрах всюди потрібна швидкість. Ну, а чоботи база — це швидкість. Ну, і погнали. Треба хорошого саппорта. А чим Ліліту не хороший саппорт? Я би сказав, що тут потрібен ДД хороший. А Магнар — це якраз то, що тут потрібно. Погнали, зараз подивимося, що вийде. Даїті непоганий ДД, але для крипти, Кварган також крипта, Балтус... Ні, просто ні. Ординець можна використовувати в темній вежі. Добре. Ще чекаємо, ще чекаємо. Пора би вже і дати легенду. Дгук непогано для гідри. Для гідри непогано, дає в нас штрафи, дає зменшення захисту, зменшення атаки, тому непогано. Ну і не тільки насправді для гідри, на старті можна багато де використовувати, а от Дрейк це ні. Це просто корм. А легенди сьогодні будуть, чи просто Х2 без легенд взагалі ні на одному аккаунті? 10 синіх, значить зараз щось має бути. Щось має бути. Ага, епік. Темна етель, яку можна отримати будь-кому за вхід. І володарка душ, яку можна також вибити з кампанії. Ну. Ех, каже Андрій, давай якогось саппорта, а не так, як минулий раз. <laughs> Щось мені це нагадує минулий раз. Мучитель, на злиття Разина. Ще одна рарка. Принцеса. Можна використати в Анкілі, але насправді її можна вибити з кампанії, тому таке собі задоволення. Я би взагалі героїв, яких можна вибити з кампанії, забирав з уламків. Для чого вони тут? Якось без сенсу. І останній уламочок. Ну, легенду. Ні. На жаль, це відьма, хоча її можна використати на злиття Разина. Сумно. Що тут скажеш? Просто сумно. Просто сумно, ну, не йдуть легенди. Не йдуть легенди, дуже все погано. Дякую, Андрію. Наблизив також ближче до гаранта. Не розчаровуйся, все ще прийде. І йдемо далі. Наступним буде Юрій. В Юрія 61 уламок. Що? Ага, виставив. Ротос. Окей, Ротос і Вогот. Поїхали. Ну, сподіваюся, що хоч хтось отримає якісь легенди, бо <laughs> щось поки взагалі не дуже. Точніше, все погано. Все погано, стандартне відкриття. Легенд нема, а як є, то не дуже.
10 рарок. Прекрасно. Це все, що ми чекаємо і очікуємо на Х2. 10 рарок. Дур голодний. Непогано для крипти, епік, який воскрешає. Возгар, ну, нічого цікавого. Легенди сьогодні хоча б якісь, хоча б комусь, хоча б десь будуть. Мордекай. От Мордекай хороший епік на старті, особливо бо епік, який накладає випалення здоров'я, причому не б'є, це будь-яку стихію, це топ. Ловець топ епік. Криваве перо, частинка наразина. Бо де ті топові епіки були, коли вони були потрібні, а не на сотому рівні. На сотому рівні, в принципі, у Юрії байдуже, який там епік приходить. <laughs> Бо епіки вже згодовуються і то дуже сильно. Ну, кат для злиття реліквара. А таке враження, що сьогодні легенди взагалі ніде не буде. Ну, та давай вже ж хоча б щось. Жах. Алюра. Колись до появи важких поверхів на Лавому рицарі це був просто супер топ герой, без якого було важко проходити лаву, але з появою важких рівнів вона зараз грає в мене особисто на босі, на феї в темній вежі. На будь-якому поверсі використовую одну чи дві, одну вроді зараз. Колись було через дві алюри. Прекрасно себе почуваю. Все? Ага. Ясно. Не густо. Юрій готується також до отримання Леонардо. А щось мені підказує цей, що якесь в мене відчуття, що Леонардо не віддадуть нам так за уламки. <laughs> Тому побачимо. Що ж, дякую Юрію, і ми йдемо далі. Наступна буде Наталі. Ну, в Наталі я вірю. В неї аккаунт фартовий. От сьогодні ми зараз це і перевіримо. Бо поки що, скільки? Четверо людей відкривалося, жодної легенди. Ну, це провал. Це, мабуть, найбільший провал зі всіх можливих провалів. Арміна непогано для крипти. Кат вже сьогодні був. Арміна у нас скорочує шкалу, вішає штрафи, тому непогано. Але там і є войовниця, тому таке собі. Храмовник злиття реліквара, Диякон Армстронг супер топ, епік. З епіків на старті це взагалі зірочка, але от там, де він потрібен, реально то не приходить. Джорк вже також сьогодні був. Провидиця не цікавить, войовниця, храмовник вже були.
Я щось так дивлюся, що реально по легендам сьогодні, ну, взагалі, Дзуродзін, як на мене, не цікаво. Лікар топ, рарка. Драха всесила, супер топ. От, Х20, Х25 на Магнара. Все вірю, все так і є. Герхард ні, Ромеро ні. Я вже якось втратив, напевно, надію. Напевно, в мене буде найфартовіший аккаунт, бо, певно, я в себе щось таке отримаю. Горгораб, топ епік на старті. Та взагалі топ епік просто. Але на старті це взагалі дуже потрібний герой. Дияволиця нас на злиття. Гратулам ні, не цікаво. Ну, якось надія втрачається з таким відкриттям. І. Сталтус. Сталтус, ще одну дай. Ну, хоча б так. Ну, але Сталтус, насправді, це супер топ <laughs> легенда. Що не казати, Сталтус б'є в нас від захисту. Все з ним чудово. І коефіцієнти нормальні, і герой. Дуже класний, використовувати можна. Уртиката робить з ваших всіх героїв-отруйників, тому на старті для кланбоса це саме те, що потрібно. Ага. Ага. Ясно. Сталтус є вже. Ну, добре. 30 точності, 30 опору. В принципі, це не помішає, це непогано. Це нормально. Хоча б десь, хоча б якась нормальна і нормальна легенда. Що ж, дякуємо Наталі і йдемо далі. Ну і я буду на закуску. В мене, як завжди, супер багато уламків. А, до речі, про Наталі. Я ж казав, що в неї фартовий аккаунт. Ніхто легенди не отримав, а Наталі отримала. Ну, так є. Що ще можна собі добрати? Ще можна десь тут добрати. Потім дозбираю до сакральчика і заберу ще сакральчик. Так, є, відкривати буду все, хоч цього і небагато, але я мушу забрати злиття, доробити, тому треба відкривати. Подивимося. Починаємо з епіка. Джаранг. Не, Василіск. Василіск норм. Джаранг ні, Василіск нормально для крипти. Б'є за один з масухи, тому вдягаємо все то глушення і використовуємо. Лікар. Клас. Клас тільки не потрібен. Бо є і не використовується. Нема куди. Для рарок місця вже в принципі нема. Ще одна рарка. Ну, правильно. Правильно. Нащо нам легенди, як можна отримати рарку?
Я казав, що я там, напевно, отримаю легенду. Та ні, <laughs> мабуть, не я, тільки Наталі. Добре. То поїхали. Гаспара хочу. Хочу Гаспара. Не Сіфі. Хоча і Сіфі не маю. Маю тільки Костянтина. <laughs> А отримаю дві рарки. Ну, це ж очевидно. Це ж очевидно. Так і є. Так і є. Ні тобі епіка зі злиття, щоб щось покращити. Нічого. Може тут хоча б міфічний. Ще не мав міфічного. І не сьогодні. Не сьогодні. Тут в мене відкрито десь в районі 7 сакралів, може й більше навіть, без легенди. Та нічого, то буде <laughs> можна ще відкривати. Анакс можна використовувати для клан-боса. І що? І мені далі не вистачає. Зараз буду ще створювати релікварів, живоглотів для того, щоб забрати епіка. Ну, в принципі, ресурсів мені вистачає. 1200 очок не вистачає, 1100 навіть. Що в мене є по запасах? Один реліквар, хоча добити декілька володарок душ і можна більше створити. Ну і вроді один чи два живоглоти. Один. І того в нас виходить 550 очок. 600. І ще трошки. Ну і нормально. І якщо що, можна добити навіть зеленим. В принципі, не проблема. Тому злиття я зроблю. Як на мене, злиття, не злиття, відкриття получилося супер провальним. Х2 дно сьогодні. Взагалі, ну просто, просто, просто дуже надзвичайно сумно. Нема що сказати. Пишіть, що дістали ви, що ви натягали. Можливо, ви там натягали легенд, можливо, це ви витягнули всі легенди, тому і мені не дісталося. <laughs> Хоча насправді я також в це не вірю. Але пишіть, що дістали ви, як вам відкриття, як вам Вікс, до речі, як нові герої і чи взагалі робите злиття. Тож, всім, хто дав уламки на відкриття, дякую вам за це. Хто написав коментар, вам також дякую. І все буде Україна. До нових зустрічей.